Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
У середу двадцять четвертого травня до поліції Дрогобича надійшло кілька тривожних дзвінків. Люди скаржились на агресивну поведінку пари собак породи алабай, котрих господарі випустили на самовигул. Величезні і агресивні пси бігали містом самі і без намордників два тижні, розповідає мешканка Дрогобича Анна.
Два тижні десь або тиждень вони вже тут були, ходили, я чула про них, розповідали, що це вже не перший випадок. Були собаки, деякі виживали, деяких, ну, роздирали. І ну, коли вчора я перший раз їх побачила, ну, я зразу зрозуміла, що це вони.
Юристка з питань захисту тварин Світлана Руденко каже, така ситуація неприпустима.
Домашні тварини, собаки, вони вигулюються завжди на повідку і е, передбачений обов'язок носіння намордника, але для деяких порід собак. Алабаї, е, вони є в цьому переліку.
Така безвідповідальність господарів тварин призвела до трагічного випадку. Алабаї покалічили кількох тварин на вулиці і на смерть загризли крихітного песика Анни. Анна згадує, того дня вона зі своїм Чапою гуляли вулицею. Чапа був на повідку. На очах дівчини агресивні алабаї вхопили песика і почали його шматувати.
Я впала, тому що ну, вони зразу потягнули, там було без шансів просто собаці вижити. Я дякую Богу, що вони не перекинулись на мене, тому що я почала від, ну, в шоковому стані, я почала бити цих собак, якось їх копати. І ну, це все сталося за долю секунди, потім вони почали втікати разом з моєю собакою, але повідок, який лишився на собаці, він зачепився за колесо автомобіля.
Завдяки тому, що повідок зачепився за колесо, алабаї покинули Чапу і втекли. Врятувати песика не вдалося. В таких випадках потрібно одразу викликати поліцію, каже юристка з питань захисту тварин Світлана Руденко.
Якщо е, такі недобросовісні власники вигулюють е, небезпечних е, домашніх тварин самовигулом, якщо так можна його назвати, то вже можна дзвонити в поліцію і просити скласти протокол за тією ж самою статтею сто п'ятдесят четвертою КУпАП.
Анна так і вчинила. Після нещасного випадку вона одразу викликала поліцію.
Моя мама написала заяву. Приїхала поліція і там почала в них стріляти з пневматичних тих пуль, і їх зловили.
А пізніше знайшовся і власник двох білих алабаїв. Ним виявився одіозний місцевий бізнесмен Микола Лагодич. Він навіть записав відеозвернення, в якому запевнив, що компенсує потерпілим від його псів усю моральну шкоду.
Хоча грошима, звичайно, це не компенсуєш. Але хочу вибачитись, бачить Бог, не моя вина в цьому. Не моя.
Попри те, що на відео Лагодич зізнався, що собаки його, поліція склала протокол на співмешканку бізнесмена. Тепер жінка має сплатити штраф у розмірі трьох з половиною тисяч гривень. Алабаїв у власників поліція відібрала. Повернути своїх собак власники зможуть лише через суд.
Тільки на один плюс один Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова Ес Бе У про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о двадцять першій тридцять.